Ведучих пісенного конкурсу Євробачення дві тисячі сімнадцять обиратимуть з наступного тижня. В Н Т К У розпочинаються кастинги. Про це новини на першому повідомила виконавчий продюсер конкурсу Вікторія Романова. Кого запросили, не сказала. Розповіла, що кілька тижнів переглядали відео претендентів і хочуть, щоб образ ведучого відповідав ідеї шоу.
Ми переглянули разом з шоу-продюсером, разом з лінійним продюсером шоу, ми переглянули всі заявки, ми багато дискутували, ми передивлялися роботи цих ведучих іншого характеру у їх повсякденному житті. І на, на підставі цього відбору ми запросили найкращих, на наш погляд, тих ведучих, які відповідають духу Євробачення, стандартам Євробачення, які, звичайно, в необхідній мірі володіють іноземною мовою. Ми запросили їх на кастинг, який відбудеться вже наступного тижня в студії Н Т К У.
А до кінця грудня продюсери планують презентувати логотип, ідею та слоган конкурсу. Їх уже узгодила Європейська мовна спілка, організатор пісенних змагань, каже Вікторія Романова. Дизайн сцени покажуть у січні.